Всім привіт! Я думаю, вже практично кожен, хто хоч трохи цікавився механічними клавіатурами, хоча б раз чув назву AULA F сімдесят п'ять. Вона злетіла на хвилю популярності ще приблизно рік тому. І не просто так. Ця клавіатура моментально привернула увагу як новачків, так і більш досвідчених користувачів своїм співвідношенням ціни та якості, яке, чесно кажучи, здавалося майже нереальним на фоні конкурентів. На YouTube її буквально розбирали по деталях. Здається, що кожен другий техноблогер в один момент вийшов із оглядом на цю модель. У кожному з цих відео звучали плюс-мінус однакові слова. Круті кейкапи, приємний звук, несподівана якість збірки, ідеальний варіант за свій прайс. І треба визнати, усе це не просто гучні фрази. AULA F сімдесят п'ять реально зуміла вибити двері на ринок бюджетних механік, змусивши багатьох переглянути, чи дійсно варто платити вдвічі більше за щось схоже. Але на цьому цікаве тільки починається. Зізнаюся чесно, я теж не встояв. Десь півроку тому, коли хвиля хайпу тільки набирала обертів, я вирішив: все, беру. І замовив цю клаву напряму з Китаю. На той момент вона мені обійшлася приблизно в три тисячі гривень. І це з урахуванням доставки та всіх нюансів. Зараз, як же не дивно, її можна без проблем знайти десь за дві з половиною, а іноді й дешевше. Але давайте будемо чесними, навряд чи ви клацнули на цей ролик, щоб дізнатися, скільки вона коштувала півроку тому. Ви ж, як і я колись, шукаєте правду без прикрас. Вас цікавлять не солодкі слова з рекламних описів, а реальні мінуси, які можуть вилізти після тривалого використання. І от саме для цього я й записав це відео. Бо перший тиждень з новою клавіатурою – це завжди медовий місяць. Все блистить, все нове, все кайф. Але от коли проходить кілька місяців, от тоді стає зрозуміло, чи справді вона варта своїх грошей, чи це ще один міф. І так, ви потрапили саме туди, куди треба. У цьому відео я розкладу все по поличках без прикрас, без маркетингового туману. Я покажу вам реальні мінуси AULA F сімдесят п'ять, з якими я зіткнувся за всі ці місяці використання. Деякі з них, ну так, терпимі, можна змиритися, але є й такі, від яких просто хочеться рознести клаву об стіну. І що найцікавіше, частина проблем взагалі з'явилась не одразу, а почала вилазити лише через кілька місяців, коли рожеві окуляри давно впали. Тож, якщо ви думаєте взяти цю клавіатуру або вже тримаєте її в руках і вагаєтесь, це відео точно для вас. Не будемо затягувати, наливайте собі чаю або беріться за щось смачненьке і погнали розбиратись, що ж там за підводні камні. На-на-на-на-на-на, це ж GrekHaos. Почнемо з найлегшого, з того, що, здавалось би, дрібниця, але чомусь бісить найбільше. Якщо вам коли-небудь доводилося або доведеться переносити цю клавіатуру навіть на пару метрів, і ледь ти її торкнеш, ніжки одразу самі складаються, наче вона втомилася і вирішила прилягти. І от уявіть, кожного разу після переміщення треба знову діставати ці ніжки. Через це ти починаєш відчувати себе не користувачем техніки, а якимось археологом, що викопує древні артефакти з корпусу клави. Тут хтось може заперечити. Ну і що? Хто взагалі тягає клавіатуру туди-сюди? Вона ж стаціонарна.
А от і ні, не зовсім. Бо в AULA F сімдесят п'ять, увага, є два бездротових режими – Bluetooth і радіоканал. Це явно натяк на те, що клавіатура задумувалась як універсальна і портативна, а значить, можливість легко носити її з собою. Це не побічна фішка, а частина задуму. І в такому випадку оці ніжки, які постійно самі складаються, це реально неприємно. Ну, несерйозно якось. Наступний мінус не фатальний, але дивний. У AULA F сімдесят п'ять немає окремої кнопки PrintScreen. Так, так, тієї самої, яку ти натискаєш, щоб зробити скрін і не думати про життя. На перший погляд дрібниця, але коли ти звик щодня ловити скріни, наприклад, чату, багів у грі чи просто мемів з переписки, відсутність цієї кнопки реально ріже по мізках. Перші дні я прямо ловив себе на автопілоті, палець сам тягнеться туди, де має бути рідний принтскрін, а у відповідь пустота і тиша. І в цей момент ти такий: та чого ж тебе сюди не поставили? Звісно, вирішення є через програму, драйвера чи навіть Windows. Можна переназначити іншу кнопку на цю функцію. І це, безумовно, рятує. Але ж ми зараз говоримо про комфорт з коробки, а не про те, що ну там можна покопатися і зробити. Тому цей мінус я б відносив до розряду терпимо, але сумно. Бо серцем, розумієш, це не критично, але душа плаче. Отже, пустимо скупу морську сльозу і йдемо далі. Так, AULA F сімдесят п'ять хоч і бездротова, з Bluetooth і радіоканалом, заряджати її все одно доведеться. І ось тут ми підходимо до того моменту, де починаєш реально трохи біситись. Бо той провід, що йде в комплекті, ну, як би пом'якше сказати, він там є, просто щоб був. Серйозно, на дворі був два ка двадцять четвертий рік, коли я її замовляв. У цей час вже навіть найдешевші китайські виробники штампували кабелі в опльотці, з гнучким нейлоном, з фірмовими наконечниками, деякі навіть авіатори кидали в комплекті. А тут звичайний ніякий чорний дріт, який виглядає, ніби його забрали з якоїсь зарядки для лампи в палаці. Щоб ви розуміли масштаб, у моїй старій мембранній клавіатурі за тисячу гривень був кабель у пльоці, і він досі живе, виглядає краще. І саме ним я зазвичай заряджаю аулу. А той рідний лежить закручений в заводську проволоку. І, можливо, буде там лежати до кінця своїх днів. Так, клавіатура класна, бездротова, з усіма наворотами, але економія на дрібницях відчувається. І це вже не просто мінус із розряду «хм, дрібничка». Це вже щось таке, що реально починає гризти. Тому, як ви могли помітити, ми вже впевнено з'їжджаємо в зону мінусів, які дратують. І далі буде ще трішки жорсткіше. От ми й дійшли до того самого моменту, коли клавіатура показує себе вже не просто як бюджетка з нюансами, а як штука, що реально підставляє. Бо здавалось, відмовилися від дроту, кайфуй, радіоканал, Bluetooth, все без зайвих обмежень. Але ні, не все так райдужно. Перші кілька місяців взагалі жодних проблем. Все літало. Та нащо мені той шнур взагалі? Що я, динозавр? Але потім почалось щось дуже дивне. Деякі клавіші почали реагувати з відчутною затримкою. Не часто, але в найнезручніші моменти. Тиснеш – нічого. Ще раз – знову тиша. А через дві-три секунди вона така: ой, Я тут, я проснулася. І поки вона оживає, ти вже або стоїш в грі як нерухома мішень, або, якщо, наприклад, будувався в Майнкрафті, летиш у прірву, бо shift випав і до побачення. Найцікавіше, що перезапуск клавіатури повністю вирішує проблему. Так от, просто вимкнув, увімкнув і все знову літає, наче нічого й не було. Але погодьтесь, це взагалі ненормально, коли твій інструмент час від часу вимагає перезавантаження, бо він трошки прифрізив. Коли мова йде про техніку, яка має давати стабільність, а не флешбеки з Windows дев'яносто вісім. І так, дехто скаже, може, радіоканал слабкий, або завади, або батарея сіла. Але ні, я сиджу впритул до П К, заряд повний, нічого не заважає. Це не ззовні, це всередині. Тому якщо хочеш взяти цю клавіатуру для ігор або динамічної роботи, серйозно, вдвічі подумай, бо іноді вона може просто забути, що вона клавіатура. І от здається, я чесно і без фільтрів розповів усе, що міг відірвати від душі. І тут постає головне питання, чи змінилась моя думка про AULA F сімдесят п'ять за ці півроку? Відповім чесно, так, змінилась. Бо, як і з людьми, спочатку ти захоплюєшся в зовнішність, в перше враження, але варто трохи пожити поруч, поспілкуватися ближче, і ти починаєш помічати тонкі нюанси, дивні звички, дрібні недоліки. І той, хто здавався ідеальним, раптом перетворюється на важкий багаж. Але чи жалкую я про цю покупку? Ні, і навіть більше. Знаючи всі ці мінуси, я швидше за все, все б одно її взяв, бо це була моя перша адекватна механіка, і вона подарувала дуже багато приємних моментів. А кожен пристрій, як і кожна людина, має свої слабкості, ідеальних девайсів тупо не існує. Є ті, з якими тобі комфортно жити, і які ти приймаєш такими, які вони є. Чи раджу я її саме тобі? Тут вже залежить від тебе самого. Якщо вона тобі візуально подобається, якщо ти розумієш її фішки, готовий закрити очі на деякі її косяки, то чому б і ні? У неї справді є чимало приємного, і вона здатна дати хороший досвід. Я, наприклад, побачив її, знайшов, подумав і зрозумів – це вона. Без чужих порад, без роздумів на форумах, бо іноді достатньо одного внутрішнього почуття, щоб зрозуміти – ну моя. На цьому у мене все. Дякую кожному з вас за перегляд цієї відеокарточки до самого кінця. Ви реально круті. Якщо було цікаво, лупіть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. І звісно ж, пишіть свої коментарі, я читаю їх усі. І завжди радий побалакати з вами там під відео. А ми з вами ще побачимось у наступному ролику вже зовсім скоро.